Вітаю усіх глядачів. Останній день літа підсумуємо за мить в ефірі Першого Подільського. Як він минув на Хмельниччині, стежили наші журналісти. Тож до новин. Депутата Кам'янець-Подільської районної ради судитимуть за фактом декларування недостовірної інформації. Посадовець не вніс до щорічної декларації за 2020 рік статків на суму понад 1,5 мільйони гривень. Чоловік забув про наявні банківські рахунки із коштами, корпоративні права на частку у статутному капіталі юридичної особи та автомобільний напівпричіп. Тепер йому може загрожувати покарання у вигляді штрафу від 51 до 68 тисяч гривень або громадські роботи на строк від 150 до 240 годин, або ж обмеження волі на строк до 2 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. У ДТП на Хмельниччині загинув 45-річний скутерист. Аварія сталася неподалік села Велика Березна Шепетівського району. Мешканець селища міського типу Гриців на скутері зіткнувся з евакуатором під керуванням 40-річного киянина. В результаті зіткнення водій скутера від отриманих травм загинув на місці. За фактом слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. На 92-му році життя після важкої і тривалої хвороби помер Михайло Горбачов, останній лідер СРСР. Як відомо, Горбачов ніколи не вирізнявся проукраїнськими поглядами та вважав, що майбутнє України з Росією. Крім того, він підтримував анексію Криму, через що Служба безпеки України заборонила політику в'їзд в країну на 5 років. А от чим запам'ятався президент СРСР хмельничанам та як Горбачов, на їх думку, вплинув на Україну, дивіться в рубриці «Питання дня».
Помер Михайло Горбачов, перший єдиний президент СРСР. Чим він вам запам'ятався як політик та який внесок зробив в історію України?
Я вам скажу, нічим він не запам'ятався. Розрушив СССР, і слава Богу.
Ну, він вже все-таки мав напрямок на демократію, свободу слова. То, що він після нього розвалився Радянський Союз, да, то це все-таки позитивно йде. Якби не він, невідомо, чим ми могли би свою незалежність здобути.
Чесно кажучи, доброго нічого не можу про нього сказати абсолютно, тому що і розвал, ну, єдине, напевне, що це, що він був підписав про розпад СССР. От в єдиному, що він чим запам'ятався.
Завдяки йому у нас наша Україна зараз ну, самостійна.
республіка, я так вважаю. Тобто він перший зробив таку реформу.
Для України він добре нічого не зробив. Ну, як чим? Чим? Ну, що типа, розвалив <laughs> СССР. Ну, це хорошо він зробив. З тої сторони, що хоч одно добре зробив.
Он все-таки помог, чтобы Украина была самостійна.
Наше поколение знает, мы учились, мы работали в это время. Мы его осуждаем за те действия, которые он совершал во время своего президентства.
Помер Михайло Горбачов, перший і єдиний президент СРСР. Чим він вам запам'ятався як політик та який внесок зробив в історію України?
Розумом, добротою, така стабільність була в страні. То, що я мала була.
Організували збори, аби вирішити релігійні суперечки. В одному з мікрорайонів Хмельницького мешканці багатоповерхівки схвильовані проблемами, котрі можуть виникнути через діюче будівництво на території церкви, що межує з будинком. Люди не проти самих робіт, однак хочуть прояснити ситуацію, що стосується відповідних дозволів. Адже через будівництво перекрили дорогу загального користування, що, відповідно, унеможливлює доступ до комунікацій для комунальних служб. Яка позиція священника та чи дійсно усе відповідає букві закону, з'ясовували наші журналісти.
Для того, щоб відбити межу, потрібно чітко заключити договір з ліцензіатом, той, який має сертифікат, відповідно, який приїде з GPS-навігатором, відіб'є межу і покаже нам чітко точки.
Я зрозумів, чому ми питаємо? Тому що батюшка нам не показує ніяких документів.
Ініціативна група хмельничан уже вдруге за ці дні організовує так звані збори біля храму святого архістратига Божого Михаїла, що у мікрорайоні Гречани. Ці люди – мешканці багатоповерхівки, що буквально сусідствує із церквою. На території ж храму тривають будівельні роботи.
Закрилася повністю територія, де йдуть всі наші комунікації на нашому будинку. І там розритий величезний котлован, прямо під комунікаціями. Нас цікавить, чи є дозвіл на те, щоб закрити доступ до комунікацій. Зараз починається отоплювальний сезон. Кожного року тут проводяться якісь ремонти. Теплокомуненерго, теплотраса тут приїжджають, постійно щось риють. Зараз доступ закритий до всього.
Як кажуть учасники зборів, обгороджувати територію храму почали поступово, а от уже більше тижня проїжджа частина поруч, на якій працюють будівельники, закрита й затягнута сіткою.
На даний момент перекрита дорога загального користування, і ми, як батьки дітей, переживаємо, як має це все бути.
Сам же настоятель храму, за словами людей, на контакт іти не бажає, на збори не приходить, на дзвінки не відповідає.
Ми не проти будови, хай будується, але, по-перше, хай з сусідами доведе до уваги, що там має бути взагалі, щоб люди розуміли, що робиться.
Аби отримати пояснення й відповіді, мешканці-учасники зборів подали запити до усіх відповідних інстанцій.
Була дійсно наданий дозвіл на відведення цієї ділянки ще в 2014 році, відповідно затверджений проект землеустрою в 2015 році. Тобто земельна діляночка перебуває в постійному користуванні, правовстановлюючі документи на земельну ділянку в них є.
Межі, що сказати точно до меж, ми не можемо, тому що потрібно заключити договір з ліцензійною організацією. Тільки вони мають право відбити точки і показати чітку межу цієї земельної ділянки. Оскільки запит надійшов тільки сьогодні, відповідно, ми не змогли залучити сьогодні ліцензовану організацію. Але ми готові.
На збори приїхали і працівники комунальних служб. Як кажуть, поки перекрита дорога не провокує ніяких загроз, однак певні ризики все ж є.
То якщо пошкодять, то всі гречани будуть без води і весь центр. Всі гречани, бо це водовод сюди йде. Якщо будуть далі копати вздовж церкви, чи в цю сторону, чи в ту сторону, то загрози немає ніякої. Якщо почнуть копати в сторону Курчатова, то вони можуть її просто пошкодити.
Хороший батюшка. Дуже хороший. Треба допомогти. Він поїхав. Зараз він прийде, він поїхав до дітей, повіз дітям подарки. Він не тікає нікуди. Сваритися за кусочок, ми просто хочемо дзвіницю, а далі ми все зробимо ту дорогу, у нас там все буде нормально.
Тобто оцю сітку заберуть і дорога буде?
Все заберемо, все буде нормально. Просто такі люди, ви розумієте?
Але вбачають проблему у так званих тимчасових незручностях не всі мешканці будинку, ба більше, окремі з них вважають такі збори своєрідним бунтом на пустому місці.
Ця церква, ну як це, ну абсолютно нікому не заважає. Тут гадюшник, пустир був, так, врешті-решт воно стає окрасою, перлиною міста. От. Але знаходяться люди, <laughs> яким це щось не подобається. Мали би, ну, оці два під'їзди, так, ну, з чисто такої, ну, банальної точки зору, вони могли би протестувати, тому що їм якісь тимчасові незручності. Але тут нема, з цих двох під'їздів людей там нема. Нікого нема. Це люди Бог зна звідки, значить, Бог зна звідки, якісь випадкові.
Тобто вони не мешканці цього будинку?
Вони десь п'ятий, шостий під'їзд.
Попереду в ініціативної групи, настоятеля та відповідних структур зустріч, котра фактично і має вирішити всі розбіжності.
Навіть у воєнний час у Хмельницькому продовжують сортувати сміття. Місцевий центр управління відходами тепер допомагає не лише зберігати планету чистішою, а й за змоги забезпечує внутрішньо переміщених осіб потрібними речами. Детальніше про те, як працюють під час війни, розповімо в сюжеті.
Війна не стала на заваді розумному споживанню українців. Хмельницький центр управління відходами успішно продовжує свою роботу. І нині йому допомагають не лише містяни, а й переселенці. Працівники стверджують, ті, хто сортував сміття до війни, продовжують робити це і досі, навіть перебуваючи далеко від своїх домівок.
До нас приїжджали із Харкова, люди були, із Києва, з Миколаєва, Розказують свої якісь, як вони як робиться, як в нас.
Після 24 лютого небайдужі почали приносити більше побутової техніки. Її, в свою чергу, спрямовували на потреби ЗСУ, а також віддавали переселенцям. Також, розповідають, у центрі воєнні дії змусили дещо змінити логістичні напрямки. Проте це не зупинило роботу, а отримані відходи і далі перетворюють на зовсім неочікувані речі.
Наскільки я знаю, що поліетилен відправлявся десь, вроді як то на Одесу, а його переробляли на плитку, на тротуарну плитку. Знаю, що батарейки відправляють за границю, лампи люмінесцентні забирає Львів, їх перетирають до такого піскообразного, такої піскообразної фракції. І потім додають в бетон, в цемент, який можна бетонірувати під водою.
Центр приймає різні види відходів. Їх перелік можна знайти на сайті міської ради. Все, чим ще можна користуватися, охоче віддають потребуючим. Найбільш необхідними залишаються холодильники, пральні машини та мікрохвильові печі. Окрім того, щоп'ятниці та щосуботи біля дитячого світу чергує екобус, де також приймають відсортовані відходи.
Відбулося шосте засідання обласної комісії, яка перевіряла наявність безпечних укриттів у школах та дитсадках. Станом на 30 серпня 65 закладів середньої освіти Хмельниччини та 56 дитсадків готові розпочати навчальний рік в очному форматі.
В області нараховується 1212 закладів освіти. Кожен з них обстежили щодо безпекових умов спеціально створені комісії. За результатами перевірок належні укриття мають 698 навчальних закладів. А у чотирьох громадах Хмельниччини усі школи та дитсадки не зможуть прийняти дітей. В окремих ще дооблаштовують найпростіші укриття.
До цих територіальних громад буде ще виїзд нашої комісії для того, щоб встановити дійсно, чи немає, технічно немає можливості запустити школи, хоча б частково школи на офлайн навчання. Наша комісія ще заключно буде засідати 12 вересня, де ті заклади, які отримали рекомендації до усунення, можуть ще раз пройти і отримати дозвіл на офлайн навчання.
Зважаючи на рекомендації МОН максимально забезпечити умови для очного навчання дітей, в обласному центрі навіть провели опитування серед батьків. Таким чином з'ясували, чи готові вони відпускати дітей під час війни до школи.
Частина батьків, приблизно третина, заявили про те, що вони хотіли би, щоб їхні діти навчалися у очному форматі. Приблизно ж такий відсоток заявили з бажання вчитися у змішаному форматі, і трошки більше сказали, що вони не хотіли би відправляти своїх дітей до закладів освіти.
Відтак кожен заклад освіти готує свій план занять з урахуванням місткості укриття, специфіки організації навчального процесу та зважаючи на кількість дітей, готових навчатися очно. В окремих школах буде позмінне навчання, в інших особливу увагу приділяють початковим класам, в той час як у п'ятих-десятих класах здебільшого буде змішане навчання.
Заклади профтехосвіти, фахової передвищої та вищої освіти формують навчальний процес таким чином, аби частина студентів перебувала на дистанційному навчанні, інша – на виробничій практиці. Разом з тим, укриття, навіть найпростіші, мають не просто бути, а й бути належно облаштованими та забезпеченими всім необхідним.
Укриття мають мати два входи, мають бути обладнані санвузлом, має бути світло, мають бути забезпечені теж і продуктами харчування, і водою. Як би не змінювалася там ситуація, безпека дітей – це найголовніше, і тому якщо зміниться безпекова ситуація в регіоні, то будуть зміни відповідні, і відповідно тоді не будуть навчатися наші діти. Але віримо в наші Збройні Сили України і віримо в те, що перемога вже незабаром.
Через воєнні дії та вимушений переїзд українців у тилові області на Хмельниччині цьогоріч побільшало школярів. Додалося майже 3200 учнів-переселенців.
І в продовження теми: цьогоріч українським школярам сісти за парти та заглибитися у навчання буде значно важче. Увага більшості дітей сфокусована на сигналах повітряної тривоги. І якщо учні старшої школи уже ознайомилися із реальним шкільним життям, то для першачків усе буде по-новому. Попри те, що повномасштабна війна вплинула на освітній процес, навчальний рік розпочнеться 1 вересня. Напередодні свята охоронці Феміди побували разом із дітлахами у музеї цікавої науки. Там навчались, досліджували та отримували позитивні емоції.
Тут не заборонено торкатися експонатів. Навпаки, все потрібно випробовувати на міцність, пружність, гнучкість та гучність.
Це економлю ні, це лише за обману, то вони насправді є однакові.
Особливість музею цікавої науки у тому, що він ламає класичні стереотипи про тишу та спокій. Адже тут основний принцип – усе потрібно дослідити. А відтак дітям можна експериментувати, бігати, чіпати та розбирати експонати. Інколи необхідно навіть докласти великих зусиль, щоби осягнути те чи інше явище.
Відчуваєте приємний такий масаж, да, такі гарячі ручки, ось тут гарячі. Це дуже корисно для вас, да.
Цьогоріч у лавах судових охоронців п'ятеро першачків – два хлопчики та три дівчинки. Напередодні першого дзвоника профспілка теруправління служби судової охорони запросила майбутніх школярів та їхніх батьків до музею цікавої науки.
Дітям дуже приємно бачити. Ми бачимо дитячі посмішки, діти усміхаються до нас. Це дуже приємно бачити, коли твоя дитина радісна і в неї позитивні емоції.
Оптичні ілюзії, головоломки, велетенські стільці, криві дзеркала, діючі вулкани та багато іншого. Діти від побаченого у захваті. А відтак ще дужче бажають переступити поріг школи. Час, проведений у музеї, це нові відкриття і для дорослих охоронців Феміди.
Служба судової охорони, крім того, що виконує свою роботу, намагається Зробити внесок і такий вклад в загальний розвиток дітей, не обходить стороною і сімейні цінності, тому цінності дитячі, тому що діти – це наше майбутнє.
Чоловік Вероніки – співробітник служби судової охорони. Нині він боронить рідну землю від рашистів. Його донечка готується вирушити у країну знань. Та понад усе чекає тата додому. Тим часом життя триває завдяки нашим військовим.
Захищає Україну.
На даний час він захищає нашу Україну, щоб наші дітки могли ходити до школи та жити далі в мирній Україні.
Співробітники служби судової охорони вірять, що всі діти будуть зростати у мирній, вільній та незалежній Україні. І, можливо, у недалекому майбутньому хтось із сьогоднішніх першачків стане відомим науковцем.
У нас є чудова можливість сьогодні відправити наших дітей до першого класу, споглядати, як вони ростуть, як вони навчаються новому. Хто йде перший клас? Хто йде? І ще хто йде? І ще хто йде?
Діти не лише побували на цікавій і пізнавальній екскурсії, а ще отримали подарунки.
А дівчатка у нас будуть кататися, наздоганяти хлопчиків на скейтах.
Що тобі найбільше сподобалося?
Мені сподобалося оце от і вон та от штука. Мій тато працює у службі судової охорони.
Перед самим стартом нового навчального року у стінах Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту традиційно влаштували День першокурсника. Як зустрічали студентів, хто завітав на свято та який настрій панував, розкажуть наші журналісти.
Вступ до вишу – зворушлива мить для кожного. Аби 240 уже студентів змогли ближче познайомитись один з одним та навчальним закладом, напередодні старту нового навчального року у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті, попри війну, вирішили урочисто привітати першокурсників.
Колектив нашого інституту, який у 2022 році зустрічає своє 65-річчя, провів і здійснив всі необхідні заходи для того, щоб в очному режимі, режимі офлайн розпочати навчальний процес. Хочу побажати лише одного, щоб якомога швидше наступив великий день, день перемоги, і ми віримо і зробимо все для того, щоб наступне 1 вересня було мирним святковим днем.
Самі ж здобувачі вищої та середньої освіти діляться, чекають від навчального року у нових стінах приємних вражень та плідної праці, аби в майбутньому впевнено будувати кар'єру.
Нових емоцій і перспективи в майбутньому, в майбутній професії, яка буде актуальною на сьогоднішній день.
Не знаю, якийсь більш цікавий, ніж в школі. Тут я бачу своє майбутнє.
Вирішила трошки змінити обстановку, бо в школі вже було важко навчатися. Маркетинг я обрала, бо це творча спеціальність, і вона мені так імпонувала.
З такої нагоди влаштували патріотичний концерт. Студенти вишу подарували присутнім музичні та хореографічні виступи. Родзинкою свята стала заслужена артистка України, скрипалька Майя Онищук. Традиційно першокурсникам побажали наснаги на увесь рік та вручили ключ до знань і студентський квиток. Водночас молодому поколінню нагадали, що можливість навчатися у вільній країні – подарунок від наших захисників. І боротьба з ворогом триває. У лавах Збройних сил України є і студенти та викладачі вишу. Один з педагогів, який саме повернувся із фронту, на знак вдячності вручив ректору державний прапор, який він привіз зі Сходу, та закликав студентів берегти найцінніше для нації – мову та нашу історію.
Відповідно до рішення Хмельницької міської ради, уже багато років поспіль в обласному центрі 1 вересня діє заборона на продаж алкогольних напоїв, у тому числі пива, слабоалкоголок та вин. Не стосується це лише закладів ресторанного господарства. Таким чином, День знань у Хмельницькому оголошено Днем тверезості. 53 працівники Хмельницької атомної станції поділилися кров'ю з військовими, котрі потребують лікування та реабілітації. Стати донорами згодилися представники 8 підрозділів. Повторювати таку ініціативу планують і надалі. У Хмельницькому запрацює простір для ветеранів війни, захисників та їхніх родин, також для жінок, чиї чоловіки в полоні та переселенців. У центрі надаватимуть юридичну, соціальну та психологічну допомогу. Простір відкриває громадська організація «Інститут психосоматики і травматерапії» у партнерстві з ветеран-хабом «Плюс плюс». Загалом в Україні працює 8 таких центрів. 3 з них відкрилися нещодавно. У Хмельницькому на відвідувачів чекатимуть вже 5 вересня. Усім, хто завтра починає новий навчальний рік, зичимо продуктивного та, головне, мирного старту. Ми ж, як завжди, о цій порі чекатимемо на вас у цій студії, аби разом підсумувати перший день осені. До зустрічі на Першому Подільському.